дві тисячі двадцять п'ятий рік, анонс щодо ринку праці. Зараз у нас вже є практика відносно двох наших клієнтів, де ми проходимо з респондентами другий, третій раунд контроферів. Це простою мовою. Е, Знайшли кандидата, він пройшов всі етапи перевірки, він повністю задовольняє своїми технічними soft та hard скілами, але аплеєри вони мають одразу декілька пропозицій щодо роботи. Тому зараз наш роботодавець постійно поліпшує умови job offer у для того, щоб людина згодилася працювати в нашому активі. Е, До прикладу вам цифри, і вони такі <laughs> досить тривожні. Е, В середньому працівник, заробітна плата якого складає п'ятнадцять тисяч гривень, послуги з комплексного найму та адаптації вам обійдуться в дев'яносто тисяч гривень. Чому так дорого? Та все досить просто. Є е, витрати на рекрутинг внутрішній, є витрати на рекрутинг зовнішній. До прикладу, е, наші традиційні сайти Робота точка U A, Work точка U A, Jobs точка U A, вони беруть приблизно дев'ятсот дев'яносто гривень за мінімальний пакет доступу до контактів, е, контактів респондентів. Їх щодня видається десять. Але принцип зараз ринку праці такий, що на манежі одні й ті же. Тому е, додаткові е, дійсно контакти, вони виходять вам вже в зовсім другий пакет е, щодо е, пропозиції роботодавця. Є такий ресурс класний Djinni, але він одразу після влаштування кандидата на роботу бере п'ятдесят відсотків від його анонсованої заробітної платні. Далі, коли е, людина пройшла поліграф, е, що теж вартує грошей, вона влаштовується в компанію. І у вас, як у роботодавця, залишається два вибори: або видьоргувати з е, свого функціоналу дійсних працівників і назначати їх кураторами відносно стажерів, або м, саме власне особисто знову вписуватись у цю операційку. І цей процес триває від трьох до шести е, місяців, тому що адаптація вона повільна, а особливо там, де технічний м, відсоток задач е, дійсно високий. От, наприклад, якщо людину, людину розмістити за три D-плотер, якщо буде м, е, завалений е, процес виготовлення об'ємної моделі, е, сам матеріал лише може вартувати від дванадцяти тисяч гривень за одну одиницю е, сировинної сировинного виробу. Тому саме такі цифри. До чого я підвожу вас? Будь ласка, вже починайте в дві тисячі двадцять п'ятому році ініціювати хоча б будь-яку систему корпоративної культури. Якщо ви знаєте, що серед працівників є ті, які мають низьку мотивацію, ви відкрито знаєте, що людина зараз займається пошуками роботи, витрачайте на ресурси саме на цих людей, тому що після звільнення вас очікують дуже великі витрати. З дві тисячі двадцять першого року ми десь почали пропагандувати нашу систему корпоративної культури Стимул. Зараз у нас вже є дійсно достатній пул клієнтів, які використовують цей системний продукт. Але якщо ви досі не в темі, пишіть в особисті, ми з вами сконтактуємо. Якщо зараз у вас через ризики військового часу, через заниження маржі, через втрату своїх активів частково, ви не маєте змоги, хоча б давайте технічну задачу вашому рекрутеру, ейч ар або керівникам відділу на оперативних нарадах, щоб займалися питанням і не допускайте моментів, коли ваш персонал просто звільняється з-за того, що його проблему не почули, але вона не була критичною. Ми з вами на зв'язку, як завжди.